Всім привіт! З вами канал Космос. Лише в уяві існує колір, солодке, гірке. Насправді ж існують лише атоми і порожнеча. Засновник атомістичної гіпотези Демокріт у V столітті до нашої ери зумів передбачити існування атомів як найменші неподільні структури. І тільки у 1897 році Томсон зміг поділити атом на електрони, а Резерфорд у 1911 запропонувати нову планетарну модель атома з позитивним ядром та негативними електронами. Але чи може бути інакше? Чи може бути якийсь антиатом, який формує антиречовину? Чи міг би існувати цілий всесвіт з такою антиречовиною і які він мав би властивості? Та чи працюватимуть там звичні для нас закони фізики? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Поняття антиматерії дуже часто плутають із темною матерією та навіть темною енергією. Темна матерія – це гіпотетична матерія, яка ніяк не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, тому спостерігати її ніяк не можна, напевно, тому вона темна, але вона взаємодіє гравітаційно. Гіпотеза існування темної матерії допомагає вченим пояснювати аномальні обертання галактик, утворення великомасштабних структур у Всесвіті та пояснити зайву невидиму масу астрономічних об'єктів. А темна енергія – це гіпотетична енергія, яка пронизує весь Всесвіт і проявляється як рушій прискореного розширення Всесвіту. Про ці речі варто якось поговорити окремо. Так а що таке антиматерія? У 1932 році американський фізик Карл Девід Андерсон за допомогою камери Вільсона спостерігав взаємодію космічного випромінювання з речовиною. Цей прилад дозволяє спостерігати треки заряджених частинок в охолодженій насиченій парі води або спирту. Іонізовані частинки, які проходять через цю камеру, залишають слід із крапельок конденсату. Так Андерсон помітив деякі сліди частинок, які мали таку ж масу, що електрони, але були заряджені позитивно. Так був вперше експериментально виявлений позитрон. За це відкриття Карл Андерсон отримав Нобелівську премію з фізики в 1936 році. Про існування цієї античастинки замислювались вже через рік після відкриття Томсоном електрона у 1897 році. Логічно, якщо існує електрон із негативним зарядом, то чому не може існувати така сама частинка з позитивним зарядом, якийсь антиелектрон, або як його назвали позитрон?
Якщо поміняти місцями заряди протона з електроном, щоб утворився антипротон і позитрон, то такий антиатом, напевно, б не розпався і, можливо, міг би сформувати антиматерію, а з неї цілий світ. Через 30 років після цих здогадок було експериментально доведено, що такі частинки реально існують. Вже у 50-х роках минулого століття на прискорювачах елементарних частинок змогли відкрити важчі античастинки. Так, у 1955 році був відкритий антипротон, а у 56-му – антинейтрон. Маємо антипротон і антинейтрон, можемо будувати ядра атомів. Так, у 1965 році у ЦЕРНі було отримано антидейтерій, тобто ядро з одним антипротоном і одним антинейтроном. Ще додамо трохи солі, тобто електронів, і маємо цілі антиатоми. Перший антигідроген був синтезований у тому ж ЦЕРНі у 1995 році, а у 2010 році 38 атомів антигідрогену помістили у магнітну пастку і утримувалися вони там 1/6 секунди. Повірте, це справді довго. А найскладнішими антиядрами, які були створені штучно, є ядра антигелію. Виробляти античастинки і зберігати їх протягом тривалого часу є складним завданням, адже при зіткненні частинки зі своєю античастинкою вони анігілюють, тобто знищуються. Насправді формулювання «знищуються» некоректне. Ніщо в цьому світі повністю знищити не можна. Античастинка і частинка в процесі анігіляції перетворюються на фотони або менш масивні частинки. Їхня маса перетворюється у енергію за всесвітньо відомою формулою E дорівнює mc квадрат. Тому виробляють античастинки в умовах цілковитого вакууму. Однак це не вирішує проблеми анігіляції, адже вони залишаються оточені звичайною матерією. Для продовження часу життя античастинок вигадали створювати магнітні пастки, тобто певні складні конфігурації магнітного поля, які зможуть утримувати античастинки. Частинка і античастинка мають однакову масу, але протилежний електричний заряд та інші відмінності в квантових числах. Але існують і істинно нейтральні частинки, такі як фотон, деякі бозони та деякі пі-мезони. У цих випадках частинка і античастинка збігаються. Як виглядає антиматерія? У науково-фантастичних фільмах це зазвичай якийсь дивний газ, що світиться у спеціальній камері. Але насправді антиматерія має такий самий вигляд, що й звичайна матерія.
І властивості, наприклад, антиводи будуть такі ж, як і у звичайної води. Але чому ми тоді не зустрічаємо її в природі? Справжня антиматерія в нашому всесвіті майже відсутня через анігіляцію. Невдовзі після Великого вибуху існувала і антиматерія, і матерія, але через певну асиметрію між ними перемогли все ж частинки. На кожен мільярд пар частинка-античастинка була одна додаткова частинка. Причина цієї асиметрії, на жаль, поки невідома. А що, якщо б в той час перемогли античастинки, і вся матерія у Всесвіті була б антиматерією? Чи міг би такий Всесвіт існувати? Давайте спробуємо замінити всі частинки на античастинки і створити антиатоми та антиречовину. Ну, змінимо заряд у електронів та протонів на протилежний, і від цього атому гірше не буде. Можна подумати, що Всесвіт з антиматерії буде мати такий вигляд, що й наш, і всі закони фізики не зміняться. Але, на жаль чи на щастя, матерія і антиматерія все ж має деякі тонкощі. Нейтрино. Нейтрино може утворюватися при бета плюс розпаді, коли, наприклад, при розпаді ядра натрію вивільняється позитрон і електронне нейтрино. Антинейтрино утворюється при бета-мінус розпаді. Нейтрино не мають заряду, а отже антинейтрино і нейтрино не мали б відрізнятись, їх можна було б назвати істинно нейтральними, як, наприклад, фотони. Але, як виявилось, різниця таки є. Я вже казав щойно, що частинка і античастинка можуть мати або протилежний заряд, або інші відмінності в квантових числах. У випадку нейтрино відмінність полягає у спіральності. Спіральність – це проєкція спіну на напрям руху частинки. Про спін поговоримо окремо і не будемо акцентувати на ньому уваги. Варто знати, що він пов'язаний з обертанням. Розрізняють ліву спіральність, коли спін спрямований проти напрямку руху частинки, і праву спіральність, коли він спрямований за напрямом руху частинки. Нейтрино мають ліву спіральність, а антинейтрино – праву. Ви скажете, ну нічого страшного, але у 1956 році Ву Цзяньсюнь, досліджуючи розпад атомів кобальту, виявила, що лівоорієнтовані атоми розпадаються з іншою швидкістю, ніж правоорієнтовані атоми. Так само може й розпадатися з різною швидкістю матерія та антиматерія. Вважають, що це може бути причиною домінування матерії в порівнянні з антиматерією на початку Великого вибуху. Але давайте уявімо, що нам таки вдалося, попри ці труднощі, створити якийсь всесвіт з антиматерією. Що ми б там побачили?
А все те саме, що і в нашому Всесвіті. Якщо вважати, що маси частинок і античастинок не відрізняються, то утворяться такі ж галактики, зорі, планети, і на одній з них розумне життя. Якщо ж і маса античастинок буде протилежною, тобто античастинки матимуть якусь антимасу, то гравітація буде зовсім іншою. Антиатоми відштовхуватимуться один від одного, і з цієї антиречовини не сформуються галактики, зорі та планети. Поки питання маси і антимаси у античастинок відкрите. Ще одне цікаве питання. Що буде з часом у такому всесвіті? Я вже казав, що позитрон, коли зіштовхується з електроном, то вони обидва анігілюють, породжуючи фотони. Річард Фейнман припустив, що існує тільки електрон, а позитрон – це електрон, який просто подорожує назад у часі. Спроба візуалізувати таку ідею привела Фейнмана до діаграм взаємодії частинок. Електрон, що рухається назад у часі, чудово пояснює розв'язки рівняння Дірака, що дають негативну енергію. Застосовуючи ретропричинність, тобто процес зі зворотним причинно-наслідковим зв'язком, тут наслідок передує своїй причині, можна пояснити народження і знищення всіх пар частинка-античастинка. Це всього лише зміна напрямку руху частинок з минулого в майбутнє або з майбутнього в минуле. Хтось зараз запитає, ну як це так? Тут що, парадокс дідуся не працює? Для певних задач мікросвіту так не працює, оскільки самі поняття причина і наслідок у випадку дідуся є макроскопічними і не можуть бути застосованими для опису мікроскопічних явищ, заснованих на фундаментальних взаємодіях. Тим не менш, якщо позитрон – це електрон, який рухається назад у часі, то напрям часу у Всесвіті з антиматерією буде зворотній. Важко уявити? Мені теж. Ну а на цьому у мене все. Не анігілюйтесь. Слава Україні!